Птахів. А найзагадковішим було те, що цієї країни не знайти на жодній карті. І відкривала вона свої двері лише відважним мрійникам.
Темряви та холоднечі, ані скрути, ні снігів, ані лютих ворогів.
То вони геройські діти.
Хо-хо!
Нам треба їх нагородити.
А я привіз сюди санчата, там пакунків є багато, і у кожному пакунку харків'янам подарунки. Добрі сни.
Тоді закрили очі і всі разом.
5, 3, 2, раз, казка в гості йде до нас.
4, 3, 2, 1. Казка в гості йде до нас.
І поїхали. Чудово, чудово, друзі!
Вище ручки.
Ви великі молодці! Робимо хвилю! Вітаю, вітаю, друзі, юних харків'ян! Ми зібрались, аби новий рік зустріти. І я, символ нового року, обіцяю вам зірками стати і погастролювати.
Вулиця Сумська, найголовніша вулиця Харкова. Я думаю, що навіть хто ніколи не був в Харкові, то точно чув про ту вулицю Сумську. На Сумській унікальна абсолютно забудова, купа селенна класних архітектурних шедеврів. Псує це враження, скажімо, того калейдоскопу архітектурних стилів від еклектики, чи навіть там на початках в центрі від 18 століття садиб до неймовірних там неокласичних споруд, будівель, еклектика, модерн, конструктивізм і так далі. Псує це все враження, отакі от штуки. Приямки, Прибудови, ганки з якимись приліпленими рекламними величезними щитами. І я думаю, що після війни вартує Харкову почистити ці фасади, тому що я переконаний, що якщо це все почистити, <clears throat> відреставрувати фасади, то, повірте мені, Харків абсолютно не поступається Львову як туристичному центру. Тобто це може бути спокійно туристичний центр архітектурного паломництва Сходу України.